Топ солодощів, які я їла в дитинстві, частина 2. Отака фігня, яку кладеш до рота, а вона тобі тріщить. Жуйки, ще була отака біла упаковочка, і були вони такі, як справжні жуйки, і були як обманка, типу оцю штуку висуваєш, і воно током б'ється. Отака от прелість. Ну, ми з вами тут всі зібралися трошки порушувачі закону. От такі цукерки. Ну, для мене їх було дуже незручно їсти, бо то як з морозивом. Ти їсиш, воно тобі по руках тече, ті руки липкі. Три корочки в нас колись продавали, зараз не продають, але, ну, для мене Флінт смачніший. Шоколадки, я їх дуже любила в дитинстві, і взагалі от вся наша сім'я, це були наші найулюбленіші цукерки. Завжди на столі і стояв кілограм таких цукерок. Ці я також любила, вони попадалися в новорічних таких подарункових наборах, і я їх звідти вибирала і першими з'їдала, але вони були, ну, дорогі, тому ми їх не купували. От такі жуйки. Не знаю, як ви, але я їх купляла, здається, по 25 копійок. Зараз, напевно, одна коштує гривні 2, ну, по-любому. Це був 2000 якийсь там сьомий чи, ну, десь так. От такі цукерки мені завжди давали, коли ми йшли зранку до садочка, ну, щоб менше балакала, знаєте, заткнути трошки. Бабусині байки завжди купувала моя бабуся, зараз теж вона їх періодично купує, в них навіть обгортка не змінилася. Бджілка. Я завжди любила з'їсти оцей весь джем, а потім саму цукерку. Сухарики Флінт. Найулюбленіші в мене були з сметаною або з хроном. Пекло в роті, але, ну, було смачно. І зрівняти ті сухарики і зараз оці, які Флінт випускає, ну, для мене є різниця. Отакі. Я не пам'ятаю, як вони називаються, я не знайшла їх в обгортці, але в нас такі в школі продавали. Так само, як і ці. Купляєш там якусь булку і насиплять тобі отаких конфет на 30 гривень. Не знаю, чи зараз продають такі крекери, отакий точно бачила. А за оці всі не знаю. Я колись любила найбільше вершковий, а не любила з цибулею. Я торти не люблю взагалі ніякі. Люблю тільки медовик, Наполеон і оцей. Мега смачні горішки з згущенкою. Вони в нас, до речі, продаються теж зараз в магазині під домом. І ми з мамою мали отаку формочку і робили такі горішки самі. Отакі цукерки. Вони зверху посипані якимось, я не знаю, пудрою чи цукром, чи чим. І ми завжди з братом спорили, як смачніше, чи їх відкусувати, чи їх розсмоктувати. Мамба, я їх не дуже любила, бо вони мені прилипали до зубів. І останнє — це дитяче печиво. Я його, ну, всі їли дитяче печиво, але я його їла років, напевно, в 11. В мене просто був молодший брат, і пишіть, які солодощі їли ви. Чекаю вас в коментарях.